Привіт, любі мої глядачі! Хочу з вами сьогодні от так порадитись. Замовила я, покажу зараз, скільки я всього ще замовила і що посадила вже. Таку рослинку я замовила наряду з іншими. І це мала бути спірея, бачите, така японська Кендлайт. І вона має бути жовтого кольору. Така жовта, переходити в червоний навіть листочки. А вона ось така. Може, хтось розбирається, може, це взагалі і не спірея. Я там з ними трошки подискутувала на сайті на їхньому і в Вайбері, але вони мене ігнорять. Тобто, ні, це був не диспут, це була просто монолог, возмущення. От така рослинка. Ну, я її, звісно, посаджу туди, куди планувала посадити цю спірею, але не знаю навіть, чи схожа вона на справжню спірею. У мене ще є спірея, зараз покажу. Звісно, вони можуть бути різні абсолютно, але ж все одно якийсь, якщо це спірея, має бути якогось одного, да? Щось спільне має бути, я так думаю. Ось в мене спірея, тут ми з чоловіком їх саджали, це спірея, здається, чи вангута, чи трошки по-іншому якось. Я забула, <laughs> чесно. Бачите, в неї такий листочок округлий і більший, а тут такий він більш на м'яту схожий, не знаю, на смородину якусь. Це ми з чоловіком ці спірейки разом черенкували, живцювали, точніше, садили в минулому році. Бачите, які вже вони і морози пережили, і підсушило їх, і, ну, але вижили. Три кущики точно, там четвертий десь. І ще є в мене ще одна спірея. Ось яка вона. Вона відрізняється. Ось одного виду спірейка, а ось другого. Якась із них, вони обидві спіреї, це точно. І якась із них рожева, якась біла, <laughs> здається так. Я вже погано пам'ятаю, ці взагалі, я на них і дихати боюся, особливо на цю. Їх було багато, але їх під зиму вигрібли мамині дві курки. Це взагалі не тварини, це якісь істоти такі, це птеродактилі просто, істребітелі. Вони все тут знищують на цьому садочку, на цій ділянці. Все, що можна, вигрібають. І от, бачите, тут два види сидять, така і така. Ця взагалі ледве вижила. І ось третя, чи це теж спірея? От цікаво мені, але вона має бути низькоросла, це великі кущі будуть, а це низькоросла має бути і Вони, як на мене, взагалі не схожі. Може, мені так здається? Ось так я посадила тут біля свого рододендрона, посадила, там буде рододендрон, і ще будуть потім, зараз покажу їх. І такі осколки будуть ковриком, і поки тут ще вони не заросли, цю місцевість, так, такому на куточку доріжки. Я тут посажу ще якісь однорічники, побачимо щось таке не дуже дороге, гривень по 30 на базарі у нас продається. Парочку можна навіть взяти і розділити, да? Щоб вони, може, тут блакитний, а там синій. Ну, я подумаю ще, як я зроблю, бо ці білим цвітуть квіточками, а хочеться ще щось такого кольору додати. Так, йдемо далі. Ясколку я посадила тут, на гірці. Я хочу згодом, щоб вона витіснила мені місце <laughs> під алісум. І теж тут уже траву треба косити. Тому що кожен рік саджати алісум на гірку, ну, я все одно буду десь саджати його. Я дуже люблю ці квітки, вони просто пахнуть. Так, он, до речі, бачите, буде цвісти чебрець у нас вже весь в бутончиках. І тут розростається ще такий фіолетовий алісум. Може, тут буду білий саджати, а може фіолетовий тут, а тут буде біла ясколка. Я ще не придумала, але от я хочу, щоб вона тут розросталася, отут очіток скоро зацвіте жовтеньким. І щоб менше мені було роботи. <laughs> Бо я ледача. І ще покажу, як порозростались примули. Це ті, що я вже не знаю, який раз пересаджувала. Дивіться, вже можна знову пересаджувати. Особливо ці більшенькі кущики. Кущиться, страшне діло, цвіте, їй тут подобається. Ось що значить вибрати правильне місце для рослинки. Вже так хоста за пару днів виросла після дощиків. Це взагалі моя найулюбленіша, хоч в мене багато різних, але і найбільше я люблю цю. Звичайну, просту, білу, в неї квітки схожі на кали, на лілії, але вони пахнуть, як біла акація, і я просто обожнюю їх. Ще похвастаюсь своєю лавандою, яка в мене, <laughs> я думала, взагалі не виживе, але вижила. І бачите, як уже гарненько наросла таким кущичком. І навіть цей трошки вже наріс. Цей взагалі, я думала, не виживе. Цей був під питанням. Я взагалі його в нуль стригла. І, мабуть, він не буде цвісти в цьому році, я не бачу жодного бутончика. Ну, нічого, головне, що він в мене вижив. Це вже багато що значить. І тут я посадила такі ще квіточки класні, вони будуть розростатись ковриком. І такими ці цвітоноси, такі голенькі, і зверху така малинова кулька, класні такі квіточки. Армерія називається. І Віскі. Віскі. Ну, щось з віскі зв'язана назва. Віскарія, бачите? Теж тут буде, ну, поки. Може, це ще поміняється? Там я хочу ще шавлю саджати. Може, ще поміняється, не знаю. Також в мене підходить цей такий він, як дубочок, такі листки в нього, такі глянцеві. Теж я думала, що він все, але і думала його викопати, сюди посадити, на його місце, посадити ці квітки далі. Але бачу, що щось таке прокльовується. Може, він іще і не все. Ну і зацвітає, звичайно, жимолость, дуже багато бутонів. Але їй, мабуть, потрібне сонечко і, звичайно, ледацюга має <laughs> його підв'язати. Також я придбала волотисту гортензію, не знаю, казала ні. Здається, казала. Бачите, вона вже так гарненько розрослась тут. І тут гарнюня така стала. І ось мої рододендрони такі прийшли теж. Трошечки вони якісь змучені. Зовсім не схожі на мій виплеканий такий ухожений, <laughs> взагалі дуже гарний рододендрончик. Ну, от такі от прийшли трохи замучені. Ну, гарненькі все одно. Ну, то, що, може, я знаю, може, довго вони їхали. І ще плюс я 3 дні їх тримала на пошті. Може, за цього. Я думаю, що вони відійдуть. Тут багато новеньких гілочок. Думаю, все буде добре з ними. Ще покажу назву, не знаю. Це в мене <laughs> чоловік уже робить кашпо. Вони будуть підвісні кашпо дерев'яні. І такі от рослинки, 3 штучки. Я вже 2 посадила, а ще одна чекає. Ух ти, який комар здоровенний. Нічого собі. Чекає ще одна. Теж треба посадити. Дуже гарні, такі пухнасті в них такі сиві листочки. Гарненька така рослинка, вона така сланка вниз буде. Ну, ось така, вона така сама, тільки це я раніше купувала. Дуже гарна така, вже розрослася. Вона була менша, ніж ті, але, бачите, вже дуже гарно розрослася. І ще придбала, вже посадила також така рослинка, такими віялками вона цвіте. От назву я прикріплю в відео, як буду монтувати. Не пам'ятаю, вилітають з голови дуже багато назв різних. Це ніжно-рожева і отака темно-рожева, бордова. Я вже підстригла флокс шиловидний, він відцвів. Сказали блогери, що треба стригти, і знайомі мої садівники теж кажуть, що треба. Значить, будемо стригти. Я всі підстригла, ці трошечки, зовсім трошки познімала по верхам відцвівший цвіт.
Ті трішки більше, ну теж чуть-чуть, щоб розросталися, ну так ніби краще розростаються. І отут я вже посадила одну спірею, тут у мене між цими ялівцями моїми. Одна буде тут сидіти. І тут у мене ще буде, є така краса. Ну, дощами її розмило. Отака красунька. Дуже гарна. Ну, я думала, вона буде більш ніжно-рожева, але теж мені подобається. Дуже багато в нас на цій клумбі рожевого виявляється. Там і беріс рожевий буде. Ну, словом, багато рожевого, темно, світло-рожевого. Красива кущик. Красивий кущик. Мені дуже подобається, який він яскравий. І на ньому такий жук сидить класний. Зараз покажу жука. Чуть не впала. Ось він. Теж дуже красивий жук. У мене тут прям цілий ліс, <laughs> ботсад. Ще хочу вам показати свою високу грядку, в якому вона зараз стані. Ну, ось так виглядає капусточка. Ось така пухка, рихла земля, вона не заплескана, не втрамбована. Хоча я скажу, що на городі, в принципі, я ходила, дивилась, ну, теж нормально. Тут мені, до речі, я дуже рада, мені людина одна написала, що це <laughs> безтолкове мероприятие, ці грядки, і взагалі вони схожі на гроби. Дійсно, <laughs> трохи схожі. Але не, ну, у кого які асоціації, дійсно. Мені воно теж може схоже, ну, я якось не знаю, не задумувалась. І що це не, ну, безтолкова взагалі затія. Привіт! Ти не з'їси капусту мою? А мені подобається, не знаю, це мій перший досвід, люди роблять і їм теж подобається. По-перше, дуже гарно доглядати за ними. Зручно, не треба стояти буквою «зю». Побачимо, це ж таке діло, великі кошти сюди не втрачені, ґрунт, навіть якщо цю грядку, <laughs> да, її можна використовувати як компостну кучу, да, ну, для компоста і короб, якщо воно не зайде як грядка, як город. Тобто, ну, в цьому році я планую дві, одна буде нижча і довша, бо тут ми трошечки щось прорахували, точніше я. Але, в принципі, отак, якщо розпустити, то взагалі ці двері б розсипались і розпались. Тож, а інші двері, вони вужчі, тому буде нижча і довша.
І так само будуть тут, бачите, цілий травою заросший така ділянка. Вон туди, там погріб. Трава заросла, ну, трава росте, бо тут садок, і тут постійно треба її косити. І тут ми спиляли яблуню навесні, не встигли прибрати гілки. І, до речі, вони мені знадобляться для нової грядки. Я їх тому і не чіпаю тут. Дивіться, яка вже трава повиростала. Тобто тут, якщо перекопати, тут можна убитися просто, щоб якісь грядки зробити. От тут ціліна просто. Газон, не газон, ну таке, сад. Тут були дерева, горіхом, і воно все було в тіні, і нічого тут не росло. Яблуня, груша була, це все позрізалося, і, ну, а трава заросла. Все одно ж трава, бур'яни, крапива, це все повиростало. І я вирішила цю ділянку використати як, ну, городик такий високий. Мені давно хотілося це зробити. І я вирішила це зробити нарешті в цьому році. Ну, хоч принаймні розпочати. А отам на погребі, не дивіться на мій страшний дім, ми будемо його утепляти з цієї сторони, тому він поки що стоїть в такому стані. Що там на погребі з цієї сторони я буду робити терасу з полуниці. Теж в таких же грядках. Ну, планую робити, а там вже буде видно. Ну, я так показую, як воно є, без прикрас. Який срач є у нас, <laughs> такий і є. Ну, куди ти дінешся? Ну, такі ми засранці. Я думаю, що буде хейт. Ну, хай буде хейт, це теж добре. Так, ну що, буду з вами прощатись, в принципі. Грядочку вам показала. Йти працювати, бо в мене ще дуже багато роботи і не тільки в саду. Ну, ось так я їх посадила, так вони будуть сидіти. Тут в мене буде ще хвойник якийсь, не знаю, якась сосна хочу. От, хай сидять тут. Єдине, що я подумала, що, можливо, буде і беріз закривати з часом, а можливо, і ні, побачимо, буде видно. І друга тут. Тут, до речі, в мене кріт вкошелився. І цю малечу підрив. Я йду і думаю, чого вона так торчить, чи це я так посадила. Вона навіть бідненька підв'яла трошки. А це кріт підрив, витягнув прямо це. Вона була в горшечку, продавалась, прямо з горшечком цим, ну, з комом ґрунту і коріння витягнув все це діло. Ну, я вставила тут піщалку, вона стоїть. Сподіваюся, що допоможе. Взагалі вони допомагають, бо в тому році на газоні він мене цей дизайн-проект вирішив зробити. Не сподобалось йому, як я все роблю. Він вирішив по-своєму. Тож я ж вирішила, що Не хочу ще одного дизайнера в себе в дворі. Прогнала його, але він тепер в клумбах лазить. То тут, то там біля того газону. Отак от. Ось тут, де свіже покопане, він тут риється. А минулому році він весь газон мені перекопав. Вирішив, що у нього свої думки на цей рахунок. Тут були пролисини такі, довелось засівати. До речі, конюшиною. І газончик тепер гарно виглядає. Словом, піщалки допомогли. Одну мама забрала на город собі на грядки. І одна тут от періодично то тут, то там. Так, всім вам <laughs> я бажаю гарного дня, ніяких шкідників у вас на городах і в садах. Хай у вас все буде добре, хай все буде гаразд. Бажаю всього найкращого. Підписуйтесь, пишіть коментарі, ставте лайки, запрошуйте друзів. З вами ваш коханий Life is.